Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки! Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки! Туп, туп, туп. Добрий день, щічки! Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка! Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик! Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик! Біп, біп, біп. Добрий день, малята! Всім привіт!
Жабка квакушка, зелена стрибушка, на болоті квакає квак, квак, ква. Жабка квакушка, зелена стрибушка, пісеньку співає ла-ла-ла.
Малята, я пропоную вам прикрасити нашу жабку пухирцями. Але для цього нам треба підготувати наші пальчики. Ми зробимо невеличку гімнастику. Починаємо. Травка зелененька, зі ставку піднялася. Жабка маленька, за комарика взялася, рибка за комашку, краб за мушлю. За молочко взялася маленька дитинка. Ось ми підготували наші пальчики. Тож почнемо. Для прикрашання нашої жабки, ось вона яка, нам потрібно силует жабки зеленого кольору, блакитний ставочок, на якому любить сидіти і плавати наша жабка. А ще нам потрібен шматочок зеленого пластиліну і дощечка. А тепер ми будемо прикрашати нашу жабку пухирцями. Ми беремо великий шматочок зеленого пластиліну, відщіпуємо маленький шматочок і скочуємо його коловими рухами у кульку, ось такими рухами.
Ось у нас вийшла кулька. Ми беремо цю кульку, знаходимо, де можна поставити пухірець, прикрасити нашу жабку. На голівці прикладаємо і пальчиком розплющуємо. Ось у нас вийшов один пухірець. Ми знову беремо від великого шматочку, відщіпуємо маленький шматочок. Скотчем можна в долонці скотати пальчиками, коловими рухами. Скотали ось таку кульку і зробили на щічки. Подивіться, яка гарна у нас вийшла жабка. Якого кольору у нас жабка? Так, зеленого. А чим ми прикрашали нашу жабку? Так, ми прикрашали пухірцями. Яка гарна в нас вийшла жабка. Малята, я чекаю ваших жабок. І вам зичу добра та на все добре. До побачення!